Історія кожного героя-захисника – це історія про сміливість і самовідданість. Їм би творити Україну, продовжувати рід український.
Я мама Андрія Безпалка, який загинув у 43 роки під населеним пунктом Майорськ, Донецька область, захищаючи незалежність і суверенітет рідної України. У нього залишилось три сини. Один зараз у нас у відпустці військовий, два. Один з них в училищі, який на базі 9 класів відкрили військовий ліцей в Полтаві. Мій син утік на війну, але я настільки ним пишаюся, наскільки я пишаюся його подвигом, це був просто розбишака хлопчик, а потім він став справжнім чоловіком. Отримав рани несумісним з життям і покинув нас.
Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сказав, я знову йду, бо ніхто крім мене. Я не хочу, щоб ішли молоді. Ну, я не хочу, щоб ішли молоді пацани по 18, по 19 років. Я буду йти назад. Як я його не старалась, звісно, удержати, це було безполезно. Ну, все. І потім, коли він мені, звісно, обманув, сказав, що він на території з Білорусією, ну, оказується, був він у Донецькій області, у селі, село було Білогоровка, під Білогоровкою. Пішли вони на завдання і не повернулось їх три чоловіка. І все. І слава Богу, що хлопці, а пішли без прикриття, їх послали туди без прикриття. І слава Богу, що хлопці принесли тіла.
Нагород Православної церкви України полеглим захисникам.
Він був патріотом, пішов в перві дні добровольцем, служив 116-й ТРО Полтавської, був розвідником, завжди він цей такий був правильний. Поїхав цей побратима витягувати. Сам напросився. І так вийшло, що прильот в машину.